Кременчук у жалобі. 18 березня рідні та близькі зібралися у міському палаці культури, аби провести в останню путь і попрощатися з кременчуцьким військовим Володимиром Самолюковим.
Був призваний на військову службу по мобілізації 10 липня 2023 року. Займав посаду стрілець піхотної роти. Володимир Валентинович, незважаючи на свій вік, став до лав Збройних сил України, хоробро виконував свої службові обов'язки, був експертом та професіоналом своєї справи.
Захисник народився у Кременчуці, де закінчив загальноосвітню школу номер 28 та навчався у професійному технічному училищі номер 26. З 2000 року Володимир Самолюков проживав та працював у селі Потічок Решетилівської громади.
Роботящий чоловік. Він ніякої роботи не цурався. Скільки його не запрошували по селі допомогти, він завжди допомагав. Така людина була, знаєте, завжди з позитивом, з посмішкою і отзивчива. Велика втрата для нашої громади. Сумуємо, висловлюємо повагу, честь і пошану цій людині, яка, не вагаючись, пішла захищати нас усіх, нашу державу Україну.
1 березня у КНП «Київська міська клінічна лікарня номер 1» захисник України відійшов у вічність від важкого поранення, отриманого в результаті бойових дій у Бахмутському районі, що на Донеччині.
Дуже давно з ним спілкувалися і допомагали друг другу. Дуже хороший дядько був, а завжди не відказував до людей, завжди добрим був. Ми його будемо пам'ятати.
Вічна пам'ять воїну-захиснику, який до самого кінця стояв на захисті нашої батьківщини. Пам'ятаємо, не забудемо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.